Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про новину про Михайла Мудрика, якого тимчасово відсторонено від футболу через допінг-тест, через позитивний допінг-тест, який він провалив, після чого його Асоціація футбольна Англії відсторонила від змагань. Велика ймовірність, що забороненим препаратом, який виявили в крові Михайла, є мельдоній або мілдронат, заборонений ВАДА з 1 січня 2016 року. Давайте почитаємо офіційну заяву Мудрика, який сказав, що він офіційно написав, що я не можу підтвердити, що мене сповістили про те, що зразок, який надав ФА, Футбольна асоціація, містив заборонену речовину. Це стало повним шоком, оскільки я ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин і не порушував жодних правил, і тісно співпрацюю зі своєю командою, щоб розслідувати, як це могло статися. Я знаю, що не зробив нічого поганого і сподіваюся, що скоро повернусь на поле. Я не можу сказати більше через конфіденційність процесу, але я скажу, як тільки зможу. Це написав Мудрик, це його офіційна заява. Давайте подивимося, що написав чат GPT на мої запити. Він написав наступне, що так, він відсторонений, і ще є в джерелах деяких, що його відсторонили, в нього цю пробу на допінг брали після матчів збірної України. Тут нам трошки цікавіше, ніж Челсі, тому що ми за збірну вболіваємо. А якщо через Мудрика знімуть очки збірній Україні, це буде вже погано. Хоча я не знаю, чи таке роблять. Можливо, навіть і не знімають очки, а просто, я не знаю, як це, може бан якийсь на гру за збірну накладають, не знаю. Наразі Мудрик тимчасово відсторонений від участі футбольних матчів і пропустив останні ігри за Челсі. Ось це цікаво, тому що останні ігри за Челсі він не виходив 4 матчі поспіль, не то що в основі, а навіть не попадав у заявку. Можливо, Челсі знали вже це раніше і не хотіли ризикувати, тому що, щоб не було в них проблем вже зі зняттям очків у АПЛ. І очікується, що найближчим часом буде відкрито пробу Б, яка затвердить або спростує результат першого тесту. У разі підтвердження позитивного результату Мудрику може загрожувати тривала дискваліфікація. І тут, здається, вже йдуть серйозні терміни, тому що дискваліфікацію ми зараз поговоримо, скільки йому можуть дати.
Тож, у разі підтвердження позитивного результату проби Б може загрожувати дискваліфікація. І це від 3 місяців до 4 років відсторонення від змагань. Ми знаємо приклад Погба, якого відсторонили на 4 роки, але йому там скоротили. Я думаю, що Мудрику про це не йдеться, йому буде строк набагато менший. Але все-таки це був шок для мене сьогодні, коли я проснувся і прочитав цю новину. Давайте разом розбиратись. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ми знали, що Мудрик загадочний дядько, але щоб настільки він міг спаскудити свою кар'єру, можливо, ще це все не підтверджено, але якщо вже почались така суєта, так сказати, то я думаю, що там все серйозно. І буде цікаво, як прокоментує це наш тренер збірної України і взагалі хто що з футболістів, можливо, хто щось скаже. Я думаю, що для всіх це буде шоком. Мудрик каже, що нічого не вживав, але ми знаємо, що він займається спортом. В коментарях взагалі є такі дядьки, які пишуть, що його могли підставити в клубі Челсі, могли підставити партнери. Можливо, це зробив тренер якийсь там їхній, я не знаю, дав якусь не таку таблеточку. Я не знаю, як цей препарат взагалі вживається. Але я думаю, що він, так як він займається спортом, можливо, десь якусь таблетку хапнув, щоб трошки бути бадьорішим, я не знаю, як там працює воно на тренуванні. І така от у нас ситуація вийшла. Я вам дякую за перегляд, пишіть свої коментарі по цьому приводу. Я думаю, що про Мудрика нас багато людей знайдуть, що написати, як позитивне, так і негативне. Тому чекаю вас в коментарях, ставте лайки та зустрінемось у наступних відосах. Дякую вам за перегляд. Бувайте!